Я не можу повірити, що це може існувати в Майнкрафті. Ви бачите цих льотчиків найвищого рівня? Чи може цих мирних бомбардувальників? А ви замовляли безкоштовне повітряне таксі? Неважливо, бо воно вже перед вами. І це ще не все, бо за мирним обличчям цієї дивної версії Майнкрафта ховається щось таємниче і навіть моторошне. Привіт, на зв'язку ZIZAD. Прямо зараз ми вирушаємо досліджувати дану версію. Попереджаю, після перегляду цього відео стан вашого розуму не буде таким, як раніше. Ох, ці ж розробники, що вони накоїли? Взагалі, на всім відоме свято 1 квітня вони заряджають нас порцією свого гумору. Але іноді ці жарти виходять за межі адекватного. Така ситуація сталася у 2015 році. До Дня дурня вийшов снапшот 15w14a для справжніх дурнів. Він називався оновленням любові та обіймів. Почнемо з того, що в ній неможливо поранитися чи померти, адже шкала здоров'я замінена на шкалу любові. З кожним отриманням шкоди вона поповнюється. А ще в описі версії написано, що якщо набрати 8 рядів сердець, відкриється знаменита гра Сапер. Але, на жаль, це виявилось жартом. У грі з'явилися обсидіанові човни, та доплисти на ньому ви зможете максимум до морського дна. А у дерев'яних човнах тепер є дірка у формі сердечка. І звісно, сівши на нього, ваш Титанік потоне, не допливши до найближчого айсберга. Також видалені назви всіх налаштувань графіки, що на перший погляд здається трохи підозрілим. Хмари тепер виглядають як рожеві сердечка. Та й взагалі всі частинки замінені на такі добрі, сповнені любов'ю. Освітлення тепер має червонуватий відтінок. У головному меню можна побачити лише один сплеш: Minecraft is Love, Minecraft is Life. Доступні лише два режими гри: існування, що є режимом виживання, і творчість. Можна створити лише один світ, і є можливість видаляти його і заново створювати. Тепер всіх істот не можна бити, і вони вам також не можуть нашкодити. Кажани тепер на 20% миліше. Чесно, який сенс цього нововведення? Я не зрозумів. Монстри перейменовані в мешканців, і всі стали один одному помічниками. Ось тобі кісткове борошно, ось тобі зілля. Потрібна охорона, і фрити з радістю допоможуть. Гаст влаштувався працювати таксистом, а візери змінили своє ставлення до світу. Кальмари літають, неначе пройшли курс вищого пілотажу. Селяни бігають і радіють. Все так радісно, але водночас перевертає гру догори дригом. Але це ще не все. У Всіх данжах провели капітальний ремонт, а також прибрали всі пастки для безпеки гравців. Лава перетворилася на рідкий сир, а також з'явилася найважливіша річ – бомба любові. Однак краще не підривати її поруч зі своїми улюбленцями, адже їм буде боляче. І тут ще безліч різних нововведень. І взагалі, цю версію важко назвати Майнкрафтом. Однак чи все насправді таке ніжне і люб'язне? В своєму Діскорді я проводив невеличке розслідування цього оновлення, де один з учасників сервера розповів дещо цікаве. Він сказав, що знайшов в інтернеті інформацію про те, що розробники додали на окремі сіди містичних істот. Не знаю, наскільки достовірна ця інформація, але в цій версії я зустрів одне дуже дивне і трохи моторошне явище.
Так, що тут у нас? Що вони з ума сходять? Вони бігають, наче налякані. А чого? Що происходить? Ні. Та ні. Це щось ненормальне. А? Ви понімаєте, це жителі суїцидники. Ви бачите, що вони делають? Вони наверх залазять і падають униз. Алло, ви що, придурки? Ви що? Чуваки.
Безглузда поведінка селян відразу привертає увагу, хоч по списку оновлень вони постійно бігають, але чому тоді інші поводяться спокійно? І навіщо вони стрибали в печеру? Що їх туди притягувало? Але це ще далеко не все.
Вони всі пригають. Стрибають в цю яму. Що? А що там? Так. Аномальні явища жителями. Увага. Дивний інцидент, який треба зафільмувати. Селяни сходять з ума. Це капець якийсь. Ти пихата носата морда. Та й... Встаньте! Ти що ж їх бити ще нельзя? Не можна. Короче.
Увага! Мене селянин при... Вони... Так, мені вже не по собі стає трохи. Вони за мною ходять постійно. Ти... <laughs> Це скрімером може стати якимось. Що це таке? Хай тільки не сюди підуть, я... Ви бачите це? Це не... Що це таке?
Селяни почали переслідувати мене в печері. Я б ще зрозумів, якби вони просто бігали, але вони буквально ходили по моїм слідам. Тоді було справді моторошно. А ви що думаєте про цю ситуацію? Можливо, у вас є теорії щодо цієї дивної версії. Буду чекати вашої думки в коментарях. А, ледве не забув, у цій версії є невеличка пасхалка. Коли йде дощ, на землі з'являється шар снігу у вигляді QR-коду, просканувавши який, ми бачимо фразу Minecraft 1.9 The Combat Update. Хоч і дрібниця, але дивна. Якщо ви не знали про цей факт, очікую від вас вподобайку та підписку на канал. З вами був ZIZAD, всім удачі, goodbye!